Вітаю, вітаю! Сьогодні ловимо унікального рожевого лосося на Канік Крік. Отже, заходимо на локацію, переходимо на першу локацію, яка називається Тамуючий мороз, здається, і біжимо вправо з цими острівцями, біжим, біжим, біжим. Так, стаємо навпроти того величезного дерева, що у воді під берегом лежить, і кидаємо в міточку. Можна кидати не конкретно в це місце, тому що від берега лівого до правого по всій цій лінії унікальний рожевий лосось також приходить. Тут також може підловлюватися чавича невеличка, унік мені тут не попадався. Ну і в основному рожевий лосось. Це те ж саме місце, де я вже робила відео на унікальну нерку. Нерка трохи далі, от якраз навпроти того дерева, лише з іншого берега просто. І шуршим твічингом, друга швидкість, або східчаста з підтяжкою, але приманку треба тримати ближче до дна. І повільно, не спішим, твічингом шуршим, ловимо рибку. Знову ж використовуємо приманку Xerias поважчена блешня сорок два чотири нуль. Вона працює, як я вже казала, майже на всю рибу на цій локації, окрім там деяких видів. Та-дам! Унікальний рожевий лосось. Ось він і є. Мітку, як завжди, я вам залишу. Користуйтесь, ловіть своїх унікальних риб. Ось тут моя була попередня мітка, та ж сама приманка. Ми її просто переставимо в інше місце. Все, дякую за перегляд. Ставте лайки та дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Па-па!